Я знаю, що зовсім скоро ви поїдете смажити шашлики. Але чи впевнені ви, що місце, яке ви обрали, не порушує закон? Давайте розберемось, де смажити улюблене м'яско так, щоб потім не платити штраф і тим паче не сидіти у суді. Перше, це забороняється робити у лісі та лісосмузі за межами спеціально визначених і облаштованих місць. Просто поставити мангал між деревами — погана ідея. Друге, біля будівель та споруд на відстані менше 5 метрів, без спеціального обладнання і обгородження негорючими матеріалами. Коротше, у себе під вікном точно не смажте. Ну а про балкон я взагалі промовчу. Третє, у заповідниках, національних парках, заказниках і інших об'єктах природно-заповідного фонду. Ну і останнє, у дворах, дитячих майданчиках, парках, скверах, якщо для цього немає спеціально облаштованих місць. Який же штраф, якщо ви посмажите шашлик не там? За неправильне приготування шашлику у населеному пункті вам прилетить штрафчик від 340 до 1360 гривень. Якщо ви це робили у лісі, то тут вже серйозніше. Штраф у такому випадку становить від 1530 до 4590 гривень.
Оце ти попав.
Але якщо через непогашений вогонь почнеться пожежа, яка завдасть шкоди здоров'ю людей і майнову шкоду, то тут вже можна і присісти до 3 років, в залежності від масштабів наслідків. Так що шукайте спеціальні місця і кайфуйте шашликом у травні, ну і не тільки, обережніше.